Як цікаво обіграти мінорний тризвук. І за основу ми візьмемо ре мінор. Ось в такому положенні. Основний тон, квінта, основний тон і терція. Зміни будуть відбуватися у квінті, тому слідкуй уважно. Що в нас було? Це ре мінорний тризвук, це ре мінор бемоль шість, ось таке в нього позначення, ре мінор шість, і знову, тобто шостим ступенем, і знову ре мінор бемоль шість. А тепер як цим ходом можна гармонізувати мелодії? Перше. Або так.